Проведену з нею. Адже матір – це найдорожче, що є і буде у нашому житті. І тому зараз прозвучить пісня про матір.
Виконує Демчук Яніна Кароліна.
Місто Тернопіль.
Тернопіль.
Зустрічайте.
Зустрічайте!
Посіяла людям літа свої літочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки, лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління.
й віки. Лишайте щасливі і стало замисленим поле на цілу планету, на всі покоління й віки.
Демчук Яніна Кароліна, ваші оплески. Для когось танець – це спосіб самовираження, для когось мистецтво, для деяких це змагальний вид спорту. Наступна хореографічна композиція – це ціле мистецтво, це краса, граціозність, елегантність, свобода руху і стиль. Ритмічні пластичні рухи заворожують, не дають відірватися від виконавця танцю.
Я зможу все. Хореографічна композиція виконує Олійник Богдан, місто Хмельницький. Зустрічайте!
Зустрічайте!
First the earth was flat, but it flattened up when we didn't fall off. Now we spin laps round the sun, all the gods lost to one. And holds to heaven pointed out to us from light years away. We're surrounded by a billion galaxies. Things are not always, things are not always how they seem. Will you be ready? Will you be ready? Will you be ready? In the realm of life has got you tiptoed and pinning all your hopes on the top dog of dreams. You're not alone in this. The polyfill away looks strong in the weakness of the gas. Things are not always, things are not always how they seem.
They don't turn out always, don't turn out always. How we feel, will we be ready?
Олійник Богдан, я зможу все.
Браво!
Кохання таке колюче і водночас таке ніжне, як троянда. Бережись, не поколись, буде боляче.
Пісня «Слід у серці» виконує Данчук Олексій, місто Вінниця. Зустрічайте!
Вітаю вас. Покохав я палко, незрадливо, полюбив дівчину ясноокую. Ця любов немов ріка бурхлива, слід у серці вирила глибокий. Ця любов немов ріка бурхлива, Слід у серці вирила глибокий. Слід у серці, слід у серці, слід у серці, слід в моєму серці, слід у серці, слід у серці, слід у серці, слід в моєму серці. По діброві листя стелить осінь, пливуть в небі стрічки журавлині, а в моєму серці травень досі, сірі очі бруньки тополині. А в моєму серці травень досі, сірі очі бруньки тополині. Слід у серці, слід у серці, слід у серці, слід в моєму серці, слід у серці, слід у серці, слід у серці, слід в моєму серці. Слід у серці, слід у серці, слід у серці, слід в моєму серці, слід у серці, слід у серці, слід у серці, слід в моєму серці.
Слід в твоєму серці. Дякую. Данчук Олексій, ваші оплески.
Дякуємо.
А зараз до вашої уваги спіс, а, пісня «Це моя Україна» Академія ремесел з міста Бердянська продовжує показ моделей колекції сценічного одягу «Українкою я народилася» від гетьманства до сучасності. Отже, зустрічайте.
Колекція одягу «Це моя Україна». Ну, під пісню «Це моя Україна», Академія ремесел.
Місто Бердянськ, зустрічайте.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна.